Дитячі малюнки допоможуть самим дітям. Волонтерський рух Буковини розробив магніти, листівки, а також календарі, придбавши які можна зробити внесок у будівництво сенсорної кімнати для малечі. Більше розповість Юлія Задорожняк.
До нас звернулася директор спеціальної школи-інтернату номер 2 для допомоги у облаштуванні сенсорної кімнати.
Досвід створення такої кімнати, котра вкрай необхідна для розвитку дітей, у волонтерів вже є. Вони завершили облаштування сенсорної кімнати в дитячому відділенні психіатричної лікарні. Для того, аби зібрати необхідну суму, волонтери використали малюнки дітвори, котрі брали участь у конкурсі до Дня дітей. Їх надрукували на магнітах і листівках. Тут всім знайомі місця, проте погляд на них новий. Магніти і листівки вже прикрашають життя людей в різних куточках планети, розповідає Лідія Акімова.
Знаю, що брали і везли з собою пам'ять про Чернівці по світу.
Тепер же розробили і календар, аби дитячими малюнками був прикрашений кожний день того, хто долучився до створення сенсорної кімнати.
Потрібна річ в господарстві, в установах, організаціях. Багато хто ним користується. Ми намагалися календар зробити досить зручним.
Також у планах волонтерів розробка ще двох календарів з порами року та малюнками вихованців спеціальної школи-інтернату номер 2. Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.